Друзі, всім привіт! Ви на каналі U FO UA. Сьогодні буде тест, огляд такого двигуна. Двигуна від компанії PowerVision, моделька 2808 700 обертів на вольт. Двигун супер дешевий, а навіть, як бачите, надпис брендінга перевернутий. От, коштує такий на Аліекспресі 180 гривень, плюс доставка буде коштувати в районі 70 гривень. Тобто 300 гривень, умовно, якихось 300 гривень за отакий двигунець. От, хтось скаже, да, хорошо, беру. І магніти тут такі гарні, і провод силіконовий, но є одне дуже велике но. От, тут двигун має дуже короткий фланець, не знаю, як це правильно називається, фланець, виступ, болт. Коротше, вал, на який надівається пропелер. Він просто короткий, він висотою 7 мм. От, і має він ще от такий от виступ отут. А теж виступ діаметром 7 мм, висотою 1 мм. І пропелер стандартний 7-8 дюймовий, на нього не стає і не накручується. І різьба тут завжди ліва різьба. Це ще й гайку під нього шукати. В общем, як я вийшов з положення. Дуже хотів його придбати, затестити. Ось 700 кВ, такий мотор для довгольотів. От, і хотілося затестити, але ж як пропелера надіти, а дуже просто взяв і в куполові всверлив два отвора і закрутив сюди болтик на 3 з різьбою М3. З різьбою М3 і під нього підлаштував такий от пропелер RC Timer 11 дюймів 5 на 5,5 дюймів. І так, пропелер довелося ще доробляти. От отут от отвір розсверлював з 4 мм до 7 мм. От, ну, отвори по краях то вже стандартні, тут вже під них є в куполі висверлені і нарізані отвори з різьбою. Далі посадкові місця тут теж необичні, 19 на 25 мм. От такий двигун. Супер дешевий. От, хто хоче по дішману в квад, пожалуйста. Сьогодні буде огляд про те, що покажу, як він себе покаже. Від батарейки 4S і від батарейки 5S. От, заявлена батарейка 4S максимальна, ну, тобто, ну, від 6S він може просто згоріти. От, так, почну тест. Так.
Тест почну від 4S. Так, поїхали. Стоп. І так, в принципі, мотор тягне непогано. Трохи він нагрівся, а якогось супер нагріву тут немає. Ну, стандартний, звичайний теплий нагрів двигуна. А взагалі, ну, він мене приємно здивував з цього першого тесту. А на середніх газах пів кілограма тягне і споживає трохи більше 4 ампер. На максималках більше 900 грам тягне і споживає біля 11 ампер на максималках. І так, це було все на батареї 4S. Далі підключу батарейку 5S. Від 5S стартувати може паршиво, від 4S вже старт був такий не дуже. Ну, попробуємо, подивимося зараз. Головне, щоб стартанув, потім назад вже можна буде відкручувати газ, і він буде крутитись нормально.
По нагріву. Ну, від 5S нагрівся він трохи більше. Ну, відповідно, і споживав він там біля 15 ампер, 13, 15, 16. А в дані з тесту перегляну і запишу всі в таблицю. Таблиця буде на Google диску, посилання на таблицю буде у описі до цього відео. По тязі 4S максималка по тязі трохи більше 900 грам, 5S потягнув на кіло 300, навіть трошки більше на максималках. Ну, в цілому, ну, двигун непоганий. Якщо хочеться зробити якийсь супер дешевий квад для себе, це взагалі дуже гарна альтернатива. 700 обертів на вольт, він ще буде відносно економний. Повторюсь, 2808 розмір, от із пропелерами двохлопасними, от, які мають вищий, ну, ККД порівняно із трьохлопасними. Такий був сьогодні тест, друзі. Кому було цікаво, корисно, підписуємося, коментуємо, ставимо лайки. Всім гарного часу доби.